Всім привіт на каналі Своя квартира. Як ви бачите, тут знаходяться недобудови. Тут будується у нас от вже один будинок готовий в Чернівцях. І я, значить, йшов і так мислив, дивився на вторичний ринок квартир. І дивлюсь то, що кожен рік виростає по декілька десятків будинків в Україні нових. І зважаючи на те, що в нас в Україні е, населення не зростає, а тільки падає, знижується, то я отак подумав, що весь ажіотаж, який зараз створений з квартирами, <coughs> з нерухомістю, він лопне дуже швидко. Чому? Тому що е, ті квартири, які зараз будуються, вони за деякий час будуть вже продаватись, здаватись. І ті будинки, які зараз є готові, вторички всякі е, Совєтського Союзу, вони стануть неактуальні просто. Їх ніхто не захоче купляти. Чому? Чому їх не захоче? По-перше, тому що там неможливо в тих квартирах буде жити. Там дуже грязні під'їзди, чорні, їх там ніхто не, не робить ремонту. Там неприємні запахи, поганий вигляд з вікна, ну, совдеп. Ось. І е, на іншому стороні будуть новобудови, трошки дорожче, але там якісні, все зроблено, все новеньке, приємний гарний вигляд, і там приємно жити буде. Ось. І тому, е, якщо взяти за десять років, то мені страшно уявити, як сильно впадуть ціни на вторичний ринок. Всім дякую.